В кінці кінців ми так і не окупилися. Амбіційна ціль – це підписка на страждання. Бо один без ноліка – це всього лиш один, а не десять. Наскільки це все брудно. Думаєте собі, що ви в тій точці будете себе відчувати так, а потім по факту ви відчуваєте порожнечу. Мотивація – це як душ. Його треба приймати кожен день. Боже, як то було важко! То було crazy важко. Мені, напевно, всі скажуть зараз, що це неправильно і так не можна робити. Ура! Не дурно я писала текст для цього рілса два дні, радилася з усіма, з ким могла, бо сьогодні ти дивишся це відео, знаєш, я тебе зацікавила своїми тридцятьма проектами за три місяці. Я шарю, що я не Стів Джобс, і просто кожен мій крок нікому не буде цікаво слухати. Тому я коротко розкажу про себе і потім розкажу кілька інсайтів, які дали мені останні шість місяців, коли я будувала агенцію. Це будуть інсайти не такі, типу там суто по агенції, просто по житті, які дали мені дуже багато. Це будуть відповіді на питання, яка ж ключова дія, який інгредієнт міняє все, чому в амбіціях не завжди є щастя, як я добилася максимальної ефективності і питання, на яке в мене так і досі немає відповіді. У сімнадцять років я переїхала у Відень вчитися в мій омріяний університет, про який я мріяла ціле дитинство. Я почала займатися ес ем ем, потім вже за рік я була креативним директором у Наталі Холоденко, ми зробили запуск на триста тисяч євро. Звучить це все дуже класно, це справді був офігенний досвід, але я як сьогодні пам'ятаю, як вона запросила мене познайомитися до неї в Монако, і як я сижу, в неї прекрасна вілла з басейном, вау просто. Я сижу, дивлюся на це Монако зверху вниз і плачу. І коли якісь такі от є прям успіхи в житті, вони даються дуже важко. І я можу сказати, що я за це заплатила дуже велику ціну. Потім я вигоріла, пішла в Google, в арбітраж, стала co-owner ом команди по інфлюенс-трафіку. Якщо ви знаєте, що це таке, пишіть мені, ми поспілкуємося, це моя дуже любима тема. У нас було п'ять акторів, ми з партнером, у мене був офігенний партнер. Ми зідзвонювалися з ними два рази в день, у нас були зуми, коли по дві години, і ми цим прям реально горіли, але потім в кінці кінців ми так і не окупилися. І після цього такого дуже сильної енергетичної штуки, яка от прям повністю забрала мене, мені було дуже важко почати щось робити наново. І на початку року я зрозуміла, що я більше не хочу вчитися в університеті, і почала займатися трьома напрямками. Це була онлайн-школа німецької, OnlyFans агентство, і я почала вести TikTok про Google рекламу. OnlyFans, я два рази білдила агенцію. Блін, дуже крута сфера, але дуже важка. Ніхто не говорить про те, наскільки там все важко дається і наскільки це все брудно, і ніхто, звісно, що не говорить ніяку інформацію. Таке, прикольний досвід, але, напевно, більше я би туди не лізла. Потім на початку березня TikTok почав вистрілювати, і в кінці березня, як сьогодні пам'ятаю, у мене був такий тиждень, коли в мене були Зуми з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дев'ятнадцятої з лідами. Просто на кожну годину в мене був зум. Між цими всіма зумами в мене ще були співбесіди, бо я вже починала розуміти, що я просто не справляюся. На початку квітня у нас кожен тиждень заходило по п'ять проєктів. Я наймала людей просто по через день і просто інтуїтивно якось їх адаптовувала. Згадуючи той період, в мене немає посмішки на лиці, бо це було дуже стресово. Вдень я працювала, а вночі я плакала. І якось так я прожила два місяці. Зараз у нас в команді десять людей. Я обожнюю свою команду. У мене прекрасний тімлід, прекрасний сі і о. Я працюю зараз з двома менторами, з Катією Коновець і ще з одним німцем по бренду, який працював з Діснеєм, з Бос. І я справді дуже люблю свою агенцію, і я знаю, що до грудня ми зробимо ікс два, і я в цьому впевнена. В команду людей я вибираю по відчуттях. Мені, напевно, всі скажуть зараз, що це неправильно і так не можна робити, але поки воно працює. У мене команда переписується після робочого дня, ми кидаємо там якісь мемчики, то ми кидаємо якісь рілси. У мене один проджект-менеджер зробив пісню про нашу команду. І я знаю, що це колись буде дуже-дуже-дуже великий проект. І тепер, дивлячись назад на ці останні шість місяців, вони точно були переворотні. Це такий швидкий ріст, але він несе за собою дуже багато наслідків, і це потрібно враховувати. Але зараз я поділюся з вами шістьма інсайтами, які я зрозуміла за ці шість місяців. Перший інсайт – ключова дія. Це люди, які вищі на кілька голів від мене. Та не було б у мене нічого зараз, якби не люди, які навколо мене. Не того, що вони мені якось допомагали, а того, що вони дали масштаб мислення. Рік після життя у Відні, коли мені було вісімнадцять, я вже мала нетворк із трьох прекрасних жінок тридцять-сорок років, які, по суті, і зробили мене. Якраз от вісімнадцять років – це такий вік, коли ти білий листок паперу, який можна розписувати. Перша жінка – це жінка-енергія. Вона стала моєю мамою у Відні. А знаєте, як ми познайомилися? Я просто їм написала, вона мала йога-студію, і я просто написала: давайте буду вести ваш інстаграм безкоштовно. Гроші, напевно, це найменше, що можна отримати від людей. І якщо можна щось купити за гроші, то це точно найдешевша купюра, яку ми платимо. Вона навчила мене того, що якщо постійно дивитися з позиції того, що ми учні в житті і навколо нас це все вчителі, его автоматично іде геть, і ми слухаємо людей очима, що світяться. І це, напевно, і був мій найбільший секрет, бо люди люблять бути почутими, особливо ті, в яких капець який досвід. Друга жінка – це Ірина Галай, це легенда. Я би хотіла, чесно, стати такою жінкою, як вона. Це перша жінка-українка, яка піднялася на Еверест. Ну, скільки має бути сили в людини, внутрішньої і енергії, щоб таке зробити. Це людина масштаб. Я коли з нею бачуся кожен раз, то я так далеко десь відлітаю, що потім як приземляюся, то думаю, блін, а як далеко ще летіти? Я пам'ятаю, як вона мені сказала одну таку фразу: а на що ти чекаєш? Бо я говорила, вот, я хочу агенцію, т-т-т-т. Вона каже, а на що ти чекаєш? Люди – це швидкість, з якою ми ростемо. Якщо самі ми рухаємося зі швидкістю десять кілометрів за годину, то з кимось ми можемо рухатися сто кілометрів за годину. І навіть якщо ти трошечки сам покращишся, але будеш все одно сам, то тебе буде дванадцять кілометрів за годину. Але це ще дуже далеко від тих ста. Іра завжди мені казала, візьми собі асистента і ти будеш рухатися в рази швидше. Я того не розуміла, була мала, ну, масштаб мислення не дозволяв собі це зробити. Зараз я розумію, що да, так треба було зробити. Бо один без ноліка – це всього лиш один, а не десять. І зараз, напевно, таке очевидне питання, а як виходити на цих класних людей? Насправді, через це я почала вести блог. Але от віднедавна я почала керуватися такою думкою: я роблю проекти, я заробляю гроші для того, щоб знайомитися з людьми. Бо так, люди – це моя точно кінцева ціль. А гроші – це часто перепустка до якогось рівня людей, бо за грошима стоїть досвід. Але я знаю, що без свого досвіду і майндсету я би не була цікавою багатьом людям. Можна мати дуже багато грошей, досвіду, проєктів, але як нема кого запросити на день народження, ну якось воно вже так собі. Гроші дають місце, щоб малювати життя як завгодно, а люди – це наші фарби. От ви точно замічали, що є люди, з якими от хочеться бути, а є з якими не хочеться бути. Це про енергію. Всесвіт дає нам будь-що, що ми хочемо, коли ми піднесені, коли ми на гарній енергії. Мені здається, що нічого немає важливішого взагалі, ніж наш стан, ніж оцей стан енергетичного піднесення. Так от, зараз я розкажу, як я роблю собі цей стан. Дві реальні вправи, якими я користуюся. От деколи є такі події, коли, ну, типу, ми йдемо кудись і ми розуміємо, що зараз капець, як від цього багато залежить. А настрою нема. Що тоді робити? І взагалі будь-що, що я роблю, я розумію, що щось важливо, чи ну, просто та, та будь-що, в що я вкладаю свій час, значить це для мене важливо. Стараюся робити на позитивній енергії. Не завжди вона є. Що тоді робити? Взагалі наш мозок, він не відрізняє реального від нереального. Якщо ви уявите собі зараз лимон, який він на смак, у вас виділиться слина, бо ви знаєте, що він кислий. Якщо ви його реально побачите і теж уявите, який він на смак, у вас теж виділиться слина. Тобто мозок не відрізняє, і цим можна користуватися. Коли я йду на якусь от важливу подію, я перед тим собі уявляю, що от я вже вийшла з тої події, і в мене взагалі все там офігенно, я там познайомилася з якимись дуже класними людьми, і все пройшло вау. У мене так раз було, я три з половиною роки, які я прожила у Відні, я постійно ходила на якісь івенти, знайомилася з тими німцями. Боже, як то було важко, то було crazy важко. Але я розуміла, що ну, мені треба було якось клієнтів на той Google шукати. Ну я вже і так, і так, і так. Ну я розумію, що я знайомлюся з тими людьми, ну нічого не виходить. І один раз я от собі це уявила, що от я закрила там клієнта, я приходжу на той івент, ну це переживаю, голос трясеться, crazy. І а потім така щось, іду з шампанським брати їду, щось кудись задивилася. Переді мною стоїть чоловік, я на того чоловіка розливаю то шампанське, він стоїть, дивиться на мене, я стою, дивлюся на нього. І почнемо говорити. Виявляється, він організатор величезного фестивалю в Австрії. Ми з ним проговорили, може, десь півгодини. Це виявився офігенний контакт, який потім привів мені клієнта. І я розумію, що це було того, що я була так налаштована. Тобто можна себе налаштувати будь-як. І на цю вашу енергію люди будуть іти. Чи ви експерт, чи ви не експерт, люди будуть іти за цим. Я наймаю так людей. Можливо, там інколи я пропоную не якісь супер вау-умови, або там, можливо, не якась супер-вау зарплата, але люди чують в мене в голосі цю енергію, і вони на неї йдуть. В мене вся команда вірить, що в грудні ми зробимо ікс два, бо я це так транслюю. І я справді в це вірю. Я туди вкладаю свою енергію в ці думки. Що таке амбіційна ціль? Амбіційна ціль – це підписка на страждання. Бо завжди треба робити вибір на користь цілі. Неможливо бути топ-спортсменом і читмілити кожен день. І я можу сказати, що ціна агенції дуже велика. Це точно купа ночей, які я плакала, це точно нерви. Коли я будувала агенцію, я схудла, мені здається, на кілограми два-три. Я сама по собі маленька, а я ж і схудла, в мене почало випадати волосся. Це точно було важко, бо вибір завжди був на користь цілі. І в моменті, коли ти досягаєш цієї чергової цілі, раптом приходить усвідомлення, що всередині порожнеча. І тут важливо не втратити себе, не перетворитися на бігуна, який забув, навіщо взагалі він ішов на той старт. Я пам'ятаю, коли от цей був цей момент, от ми перший раз дійшли до тих тридцяти проєктів, і я сижу, і вже під фінансове питання давно закрите, вже ніби там, ну, і то, і то, і то є, і то купила, і то купила, а всередині просто нічого, просто ноль. І от лайфхак, що тоді робити? Просто ставити наступну ціль і йти до неї. Тобто перед тим, як ви доходите до одної цілі, треба поставити вже собі наступну ціль, щоб не було такого, що ви прийшли до цілі і такі класно, типу, так прикольно, і ви думаєте собі, що ви в тій точці будете себе відчувати так, а потім по факту ви відчуваєте порожнечу. І важливо цю порожнечу чимось заповнити, або ви наскільки супер-мега пропрацьовані, що ви поживете в цьому, що ви це пройдете, будете супер-мега щасливі довгий час. А якщо ні, я розумію, що да, я, напевно, що не наскільки сильно пропрацьована з психологом, тому да, мій лайфхак – ставити наступну ціль перед тим, як ви добилися однієї. Як я досягла максимальної ефективності? Я не здивую зараз точно нікого, якщо я скажу, що все вирішує дисципліна. Але ми не можемо мати ідеальну дисципліну, бо, блін, ми люди. І ми не можемо завжди бути ефективними. Ви зрозуміли таку штуку, що все в житті рухається по синусоїді. Вверх-вниз, вверх-вниз. І коли ми на верхній точці, це все прикольно, у нас є мотивація, у нас є бажання це робити. У нас ефективність сто. Але от коли ми всередині і внизу, тут уже питання. Тоді нічого не хочеться робити. Оце рано вставати, ще спортом займатися, ще от оце робити якісь постійно дії одинакові. Ну, не хочеться. І навіть, от я, я вже сказала багато разів в цьому відео, ще раз повторюся, я обожнюю свою агенцію, я обожнюю над нею працювати, але реально п'ятдесят відсотків свого часу я не хочу нічого робити. І я не хочу там відео знімати, я не хочу якісь проблеми операційні вирішувати. Не хочеться. Що тоді робити? Планувати свій день з розумінням, що мають бути задачі, які ми робимо наверху нашої синусоїди, а є ті, які ми робимо внизу. Я про задачі, які не потребують якогось там натхнення чи капець якої мозгової роботи. Наступний лайфхак – це нагадуйте собі постійно про цю ціль. Чого люди худнуть до весілля? Бо вони бачать себе на картинці що вони там худі на тому весіллі. Є чітке бачення. Мотивація – це як душ. Його треба приймати кожен день, бо ефекту вистачає тільки на день. Ви можете подивитися якесь супермотиваційне відео і такі, да-да-да, все, ви заряджені, ви от зараз наверху тої синусоїди, проходить три години, все, вже нічого не хочеться робити. Завжди має бути ця картинка в голові, а от чого ви хочете. Next insight. В день може статися дофіга фігні. Звісно, що ми всі на дзені, як я вже сказала, пропрацьовані, і можемо собі сказати, та це все неважливо, але все одно воно бісить, бо питання не вирішене, питання треба вирішити. Як от це все сприймати легше? Побачите, що це взагалі дрібниця на карті життя, що це дрібна крапля в океані. І якщо ви подивитесь на весь океан, то в принципі, то, що там байер зробив якусь помилку, значення великого не буде мати. Або, наприклад, візьмемо Google Maps. Якщо так приблизити, да, то видно там кожну доріжку, і ви отак от їдете, повертаєте направо, наліво. А якщо зблизити, то ви розумієте приблизно, в якому напрямку ви йдете. І там один той поворот, навіть якщо ви, ну, типу, там неправильно кудись йдете, видно, що потім все одно можна вийти на ту вашу дорогу. Бо справді, ну, не знаю, як в когось, ну, в мене точно, ну, кожен день є якась фігня. І якщо я кожен день якусь фігню буду сприймати серйозно, без посмішки і без от цього, а ну, є яке, ну, ну що, ну окей, ну, завтра вирішимо. Мені була Катя Коновалець, сказала такий інсайт. Сонь, ти знаєш, типа, от лише воно завтра само і так все вирішиться. Геніальна фраза, яка насправді працює. І тепер питання, на яке я так і не можу дати відповіді. Дуже ясно, як досягати цілей. І окремо ясно, що треба робити для того, щоб бути щасливим. Але не ясно, як досягати цілей і бути щасливим. І от це я хотіла би і вивчати. Зараз мене щасливою роблять люди, і зараз я в пошуку людей, які додадуть мені фарб в життя, з якими я буду на одній хвилі. Якщо тобі відгукується моя історія, подобається моє мислення, пиши, і будемо знайомитися, будемо нетворкати, будемо бачитися. І якщо тобі є якась класна пропозиція, яка мене буде цікавити, то теж пиши. Люблю, обнімаю, я дуже рада, що ви додивилися це до кінця, моє перше відео, і я надіюся, що я вас зарядила. Ура, я це зняла!